Це, як ви бачите, чекайте, всім привіт, це Lego прем'єра, яка називається Lego пригоди. Все, просто я вирішив, знаєте, як зробити? Брати всяких там чоловічків, а далі їх просто анімірувати, щоб була одна анімація. Ну, коротше, да, давайте вже. Фух, тільки що добрався додому. Я вже лягаю спати. На наступний день. Кон. Ту-ру-ту-дум, ту-ру-ту-дум. Сьогодні мій перший день роботи. Ранку встаю, наливаю, не трохи довго соображаю, не натягую, та сію, розумію, що я замерзаю. Дому за туфлями швидко повертаю. Свою знову прибігаю і нервово з народом на автобус чекаю. Будка, собача будка. Рубай. Бобі, скажи, сьогодні прекрасний день. Так, хіба ж може в нас все це й розрядитися? Право. Стоп, що, мандри? Їх давно не було. Багато то як днів було. Це тільки що я вернувся з відпустки. А у вас були мандри? Це цікаво. Так, Майкл мені сказав. Що? Він брехун? Ну добре, я з цим згідний. Як вони і сказали, у них мають бути мандри. То я хочу приєднатися. Ну, я не буду їм заважати, а просто приєднаюсь. А якщо я приєднаюсь, то це значить, що это не просто гнів. Не просто мій гнів. І навіть не мій гнів тут. Я простий монстр.
Чому мене ніхто не сприймає? Не сприймає, я ж монстр. Я монстр, нікому нічого не зроблю. Ти знаєш, ми вже 5 років навчаємось, тому. Ну, не навчаємось, а вже працюємо. Тому я думав, що на честь цього я маю вам подарувати мандри, які ви точно не забудете. Давай да, давайте далі. Тому сьогодні ви будете з Майклом. Я попросив, аби він з нами пішов. Тому давайте. Я буду чекати вашу уяву, буду чекати ваші емоції після цього. Ну, багато чого. Вони не знають, що це смертельні мандри. І хтось може повернутись, а хтось ні. Пі-пі-пі.